Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати ось такі налисники з морепродуктами. Так, розбиваємо чотири яєчка. На кінчик, так. Додаємо цукор по чуть-чуть. Теж небагато, так як у нас налиснички будуть наші солені, тому ми додаємо трішки. Так, вінчиком все. Спочатку додаю пів літра молока. Я навіть зроблю, знаєте, як пів, пів літра молока і пів літра води. Олії, борошно. За бажанням ще можна додати куркуми. Куркуми для кольору. Вони потім будуть такі жовтенькі, гарненькі. Мішуємо все. У нас вийшло таке густеньке тісто. Тепер ми додаємо води, можна молока додати, а можна води. Я буду робити з водою один до одного. І вже зараз бачимо ще, скільки нам потрібно додати. Може ще додати, може вже не треба, щоб було таке, як густа сметана, ну, як ви робите е, налисники, блинчики. І додамо ще крохмалу. А де мій крохмал? Що вмішуємо все, підганяємо вже під потрібну консистенцію. Я думаю, нормально буде. Тепер дивіться, ось я таку пляшечку купила на чотириста мілілітрів. Будемо з неї робити наші налиснички. Ми сюди зараз залємо тісто. Можна ще трошки додати води. Так, тепер беремо сковорідочку, розогріваємо, малюємо. Ой, не видно мені. Малюємо типу сіточку якусь. Нам потрібно, щоб були отвори, так як ми будемо, блін, начинку робити. І смажимо. У мене все такий штатив нагрудний, коли телефон на ньому стоїть, то не видно мені сковорідку. Ось дивіться, що у нас виходить. Це я вже так без камери налила.
Ось такі ось сіточки. От гарненькі. Блинчики я посмажила, тепер що ми робимо? Я взяла, набрала таке щось, знаєте, на начинку авокадо, ікорка, крабові палочки, янтар і ось таку ще ікорку лососеву. Так, тепер будемо це все змішувати. Оце викладуємо. Так. Даю на малесенькі-малесенькі шматочечки. От. І авокадо теж так само. І робимо начинку. Так, а ви знаєте, авокадо таке тверде, зелене, так я вирішила його натерти на тертушку. Може, треба було на крупнішу? А я думаю, на цю теж буде нормально. Так, начиночка готова, тепер все перемішуємо, боже, така смакота буде. Так. Млинець наш, так? Тепер беремо лист салата. Лист салата. Тепер кладемо начиночку. Так гарно розцеє. Так. І закручуємо. І отакі у нас з вами получаються налиснички, рулетики із морепродуктами.